Допитувати все-таки, друзі, чому американці, європейці не роблять так, щоб у Росії не було цього часу?
От важка відповідь, от дійсно важка.
Тому що відповідь у мене є, вона доволі
Давай.
Ну, давай.
проста. Тому що ніхто не хоче реального зламу російської економіки, ніхто не хоче втрачати Росію як майбутнього партнера.
Угу.
Тобто вони завжди йдуть по лінії е, найменшого е, якраз ураження можливостей. Ну, от якщо подивитися і про санкції, за...
Угу.
от дуже показовою є ситуація, дев'ятнадцятий пакет санкцій. Оголошення дуже бравурно, красиво, Урсула фон дер Ляєн, двадцяте число вересня. Місяць обговорюють все в деталях, повністю. Місяць прийняли. Основа, основний удар по чому? Зупинка, значить, купівлі російського ел ен джі, увага, коли? З двадцять сьомого року.
Ну, дати можливість закінчити довгострокові контракти. Короткострокові там і довгострокові.
Я не про те. Ну, можна завершити до кінця опалювального сезону, якраз двадцять шостий.
Звичайно.
Тобто різні є моменти.
Окей.
Я розумію, як воно подається політично, дати можливість.
Так.
А по суті, ну це ж вікно можливостей росіянам до двадцять сьомого року далі продовжувати війну.
Так. Так. Виявляється, риторика санкційна Трампа, вона більш ефективна, ніж санкції Європи, тому що ну, до оголошення Трампом історії із Роснефтю та Лукойлом, ну, всі компанії, які зараз повспливали на поверхню, сиділи на попі рівно в Європі і працювали. Їх кришували відверто уряди європейських країн, нічого з цим не робили. Ну і таке складається враження, що в Європі всіх все влаштовували. Вони кивали на Трампа, Трамп веде санкції, самі ні бельмеса не робили. Чи побачимо ми зараз якісь зрушення у політиці європейських наших партнерів щодо санкційного тиску на Росію, справді ефективного, а не того удаваного, який у всіх дев'ятнадцяти санкційних пакетах, хоча направду був би несправедливим, об'єми постачання російської нафти і газу до Росії, до Європи суттєво зменшилися. Ну просто колосально зменшилися. Але чи побачимо ми якісь наступні кроки, які призведуть до послаблення позиції Росії щодо е, фінансової складової у війні проти нас? Чи все ж таки Європа буде домовлятися із Росією? Домовлятися, аби там Росія не кошмарила її дронами, не запускала шахеди по Польщі і так далі. Тобто ця вся історія, вона сьогодні виключно російсько-американська, європейці сидять, спостерігають, чи все ж таки щось ми побачимо?
Ну, дійсно, я думаю, що дискусія в Європі є, тому що погоджуюсь, що російські компанії, російські капітали дуже спокійно собі жили в Європі. Вони е, в Швейцарії дуже гарно живуть. Ну, зверніть увагу, хоча б, знаєте, ось такий індикатор, його там іноді не люблять, коли змішують з політикою, але, повторюю, спорт – це складова політики, а не щось окреме. І скільки федерацій е, спорту різних видів спорту постійно говорять: поверніть росіян, поверніть росіян.
Да.
Чому вона це говорить? Тому що російські гроші там в цих федераціях, тому що очільники так чи інакше мають пряме безпосереднє відношення. Там Усманов, один з найба... людина, яка, до речі, наскільки відомо, має найкращу яхту в світі, щось таке. Нещодавно зустрічав інформацію.
Мгм.
Ось, ем, або літак, ну, щось таке супер. В нього. Хто такий Усманов? Це людина дуже близька до Кремля, і тому і він очолює там федерацію фехтування. Дворкович, колишній віце-прем'єр, також щось очолює. Тобто усі ці федерації спортивні, через те, що через них заходять російські гроші, вони всі постійно говорять, що ось треба повернути росіян. Так, вибачайте, європейці, ви суб'єктні чи ні? Тобто вас практично купили е, російські бізнесмени, які, знов ж таки, ховаються, що вони приватні особи, але ніякі вони не приватні особи.
Ну.
Тому що, повторюся, Абрамович, Дерипаска, Фрідман, питань нема. Це люди сформувались при Єльцині.
Мгм.
Всі інші – це нові обличчя, які, скажімо так, з'явились то, чи, суто через зв'язки з владою, хоча і до перелічених мною олігархів часів Єльцина також питання, що вони після арешту Ходорковського також вирішили бути складовою команди.
Так, так.
Тому тут дійсно треба перевіряти. Ми от на предмет, знаєте, критикують закон про іноагентів Росії, але в принципі, якщо повертаємось до витоків цієї ідеї, це ж американський закон.
Мгм.
Чому він був?
Мгм.
Тому що хотіли перевіряти, наскільки фінансуються ті чи інші політики з зовнішніх джерел. Тобто, якщо виявляється, що є окремі е, політики тих же країн ЄС, а їх е, проплачує Росія, оскільки через Росспівробітництво та інші компанії е, було проплачено різних акцій, то ті ж Румунії, як Росспівробітництво допомагало Молдові, підвозили виборників під час голосування.
Мгм.
Тобто дуже багато цих історій, які, як на мене, дають підстави для того, щоб в Європі взагалі-то розібрались, хто, хто кому проплачує гроші, за яку риторику. Бо іноді, коли, оскільки ж маю можливість спілкуватися на єгипетських і не лише арабських каналах з європейцями, часто чую заяви: ні, не можна сваритися з Росією, треба шукати з нею миру, не можна називати Росію агресором і так не досягнути миру.
Так, так, так.
Слухайте. Це повторення риторики, яка, можливо, була під час Другої світової війни, якщо дехто казав, не треба воювати з Гітлером, давайте з ним домовлятися. Такі люди, я більш ніж впевнений, були, і не виключаю, що за німецькі гроші. Так само і зараз не виключаю, що саме за російські гроші ми чуємо подібну риторику.
Мгм.
Друзі, ми підняли непросту тему і будемо підіймати її надалі для того, щоб трішки розворушити європейське кубло. Це не означає, що ми не маємо прагнути до Європейського Союзу, ні, ні, бо тут часто нав'язують, знаєте, такий проросійський акцент, дивіться, ви ж там Європу сварите, я кажу, ми її об'єктивно і конструктивно оцінюємо. Бо без цієї оцінки ми не зможемо рухатися далі. Влада не може це робити в силу причин, бо європейці нам справді допомагають. Ну, зараз не так багато, як мені особисто хотілося б, тут також така історія. Але е, от саме кейс е, санкцій Трампа проти двох російських компаній, він відкрив просто, як на мене, скриньку Пандори. Пандори у Європі. Пан Іван слушно зараз акцентував увагу на тому, що російський бізнес почувається в Європі дуже комфортно. Ніякі санкції, особливо приватного, але ж знову приватного, ні, не зачіпають їхні інтереси. Е, так, сьогодні ми отримали повідомлення про те, що росіянам скасували шенгенські візи. Та я вас прошу, будуть їздити по таких візах, їх взагалі треба було б закрити, але це не означає, що це якийсь там шалений тиск. Але продадуть і згодують нам як тиск. Згадайте, як ми з вами брали візи кожного разу, коли треба було виїхати за кордон. Робили це? Незручно, незручно. Робили? Робили. Ну, приблизно така сама історія і для росіян, але якого дідька в них були шенгенські, вибачте, це також, знаєте, запитання риторичне.
От зверніть увагу, от коли була ситуація з коронавірусом, коли була тема, відповідно, пандемії і все, ви пам'ятаєте, наскільки це все зірвало всі бюджетні процеси, зрозуміли, що досягти результату там не можуть, купа просто шалена, кошти направлені на це вакцини, зупиняються економіки, ще щось. Вони відчули страх перед ворогом, якого не бачать. Так, це питання медичної сфери. А я кажу просто про підходи. Зараз же, ну вони, от в Європі який підхід домінує, і навіть це можна прослідкувати по риториці. Зробити для Росії війну занадто дорогою. Відповідно, щоб ціна цієї війни для Росії була надмірною, відповідно, тоді Росія зупиниться. Не зробити всі кроки, аби ну, там не просто Росія зупинилася, щоб, ну, очевидно, вже були певні кроки, щоб вона і не розпочала потім, бо це і удар по їхній військовій спроможності, по економіці і так далі. Ні, цього зараз не робиться. І от в цьому, я думаю, найбільша проблема, бо от на рівні саме сприйняття, от в когнітивній сфері, от цього не вистачає. А, звичайно, цьому підігрує той же Орбан, який виходить в риториці з Україною.
Ну так.
Що він каже? Україна нікого не захищає, Україна не захищає Угорщину. Ну так це ж насправді, це ж не один Орбан так говорить. Це ж саме можна почути в Іспанії, наприклад. От у мене там родичі в Іспанії.
Багато де. Ну, тобто, це питання, знову ж таки, нашої інформаційної політики. Та, ми намагаємося пробити стіну і казати, що все ж таки Україна – це перша лінія оборони всієї Європи. Але такого загального сприйняття на рівні суспільному, ну, немає. І в цьому дійсно є проблема з точки зору подальшого протистояння дійсно Росії як стратегічній загрозі всієї Європи.
Такі ж самі оптимістичні повідомлення сьогодні друкує видання The Guardian. І пише, ну як на мене, сенсаційне повідомлення про те, що британська армія готова до прямої участі у війні в Україні. Це неофіційна заява уряду Британії, звертаю увагу, друзі. Йдеться про потенційне застосування всього арсеналу Збройних сил, пишуть журналісти, від винищувачів до піхоти в Україні. Конкретно, що пише видання? Британська армія вступить у війну або візьме участь у миротворчій операції по воєнній Україні чи де-інде разом із союзниками та використає повний спектр військових можливостей від винищувачів до піхоти, додали військові джерела. Можливо, якась таємна угода підписана з Україною. І це дуже добре. Нещодавно я вам розповідав про те, що Україна стала розширеним партнером об'єднаних експедиційних сил, які очолює Велика Британія. Можливо, якраз про це там йшлося.